Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Будемо пригадувати матеріал, який ми вивчали в цьому розділі. Давайте пригадаємо, ми говорили про відношення, про пропорцію, про пряму пропорційну залежність, розібрали масштаб і поділ числа у даному відношенню. Отже, за цими темами ми тепер будемо писати контрольну роботу, до якої сьогодні готуємося. Отже, перше завдання – перевір, користуючись означенням, чи можна з відношень вісім до чотирьох і дванадцять до шести скласти пропорцію. Отже, перевіримо, чи можемо ми скласти пропорцію. Пригадаємо основну властивість пропорції. Пишемо разом зі мною. Да? Основна властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, пригадуємо, крайні у нас вісім і шість, середні у нас чотири і дванадцять. Ну і добуток знак множення. Отже, що у нас буде? Добуток крайніх вісім множимо на шість дорівнює добутку середніх чотири множимо на дванадцять. вісім множимо на шість – сорок вісім, чотири множимо на дванадцять – сорок вісім. Що ми отримали? Так, дійсно, з цих відношень можна скласти пропорцію. Якби у нас була б неправильна рівність, що б у нас тоді було? Ми поставили б не дорівнює, не дорівнює і не дорівнює. А так у нас все дорівнює, і ми напишемо так. Можемо скласти пропорцію. Йдемо далі. Наступне завдання, завдання під номером два. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна з відношень сім третіх і шість других скласти пропорцію. Завдання дуже схоже. сім третіх дорівнює шість других. Знову ж таки, добуток крайніх, де у мене крайні? Ось вони. Дорівнює добутку середніх. Де у мене середні? Це три та шість. Отже, що у нас буде? Добуток крайніх – це сім множимо на два. Добуток середніх – це три множимо на шість. сім множимо на два – чотирнадцять, три множимо на шість – вісімнадцять. Не дорівнює, не дорівнює, не дорівнює. І напишемо ні, не можна з даного, з даних відношень скласти пропорцію. Ні. Йдемо далі. Наступне завдання – знайди відношення сто двадцять до вісімдесяти. Отже, представимо дробом. Ну, відразу можемо скоротити на десять, да?
Це дванадцять і вісім буде. І можемо скоротити на чотири. дванадцять ділимо на чотири – це три, вісім ділимо на чотири – це два. Отже, буде три других або одна ціла п'ять десятих, да, відношення. Друге завдання. двісті п'ятдесят метрів до одного кілометра. Нам треба пригадати, що один кілометр – це скільки метрів? Тисяча, да? В одному кілометрі тисяча метрів. Відношення повинно бути в однакових одиницях вимірювання. Метри, і отже, у нас теж будуть метри. Отже, це буде відношення двісті п'ятдесят до тисячі. Ну, якщо ми скоротимо, ну, і чисельник, і знаменник на двісті п'ятдесят, отримаємо одну четверту. Отже, це відношення один до чотирьох. Знайшли ми його. Або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Да? Це у нас одна четверта. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання, задача. десять літрів гасу мають масу вісім цілих одна десята кілограма. Яку масу мають двадцять п'ять літрів гасу? Отже, складемо таку невеличку схемку, да, для себе. десять літрів. Яку масу мають? вісім цілих одна десята кілограма. Пригадуємо, літри під літрами, кілограми під кілограмами. А двадцять п'ять літрів невідомо скільки кілограм, позначили за х. Отже, у нас є дані для пропорцій. Складаємо її. Літри під літрами, да? десять відноситься до двадцяти п'яти, як вісім цілих одна десята до х. Тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, крайні десять множимо на х дорівнює двадцять п'ять множимо на вісім цілих одну десяту. Х, це невідомий множник, дорівнює добуток двадцять п'ять множимо на вісім цілих одну десяту, ділимо на відомий множник на десять. двадцять п'ять і десять можемо скоротити на п'ять. Це буде два і п'ять. Далі можемо перемножити чисельники, да? Потім поділити на знаменник. Можемо зробити по-іншому. п'ять других – це дві цілих п'ять десятих. Отже, будемо дві цілих п'ять десятих, я буду ось тут дві цілих п'ять десятих множити на вісім цілих одну десяту. Множимо, не звертаючи уваги на коми. один множимо на п'ять – п'ять, один множимо на два – два, вісім множимо на п'ять – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. вісім множимо на два – шістнадцять і плюс чотири – двадцять.
п'ять, два, нуль, два. В першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми один знак, разом це два. Отже, два знака після коми. Буде двадцять цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Да? Це ми з вами знайшли масу. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Отже, ми зараз з вами пригадали, за якою схемою розв'язуємо задачі з використанням пропорцій. Пригадали основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Наступна задача – відстань між двома містами на карті, масштаб якої один до восьми мільйонів дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Поговоримо про масштаб. Отже, наш масштаб один до восьми мільйонів. Пишемо разом зі мною. Що це означає? Що одному сантиметру на карті відповідає вісім мільйонів сантиметрів на місцевості. вісім мільйонів сантиметрів. Давайте переведемо в кілометри. Спочатку переведемо в метри, поділимо на сто. Потім з метрів в кілометри поділимо на тисячу. Отже, що у нас буде? вісімдесят кілометрів. Отже, одному сантиметру на карті відповідає вісімдесят кілометрів на місцевості, а двом цілим п'ять десятим сантиметра на карті скільки відповідає кілометрів на місцевості? Х кілометрів. Отже, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, так? Пропорція наша один ділимо на дві цілих п'ять десятих дорівнює вісімдесят, ділимо на х. Отже, буде один множимо на х, це просто х, дорівнює дві цілих п'ять десятих множимо на вісімдесят. Це буде двадцять п'ять множимо на вісім. Це буде двісті кілометрів. двісті кілометрів. Отже, що ми отримали? Відстань між цими містами на віс-, на місцевості двісті кілометрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть до цієї задачі відповідь.
Наступне завдання. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Отже, перше завдання. п'ять одинадцятих ділимо на вісім одинадцятих. Від дії ділення переходимо до множення. Да? Перший дріб будемо множити на обернений другому дробу. Да? одинадцять восьмих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Скоротили наші дроби на одинадцять, залишається у нас п'ять восьмих. Це відношення натуральних чисел. Натуральне число п'ять до натурального числа вісім. Друге. нуль цілих п'ять десятих ділимо на одну цілу п'ять десятих. Як можемо розв'язувати? Ну, по-перше, да? нуль цілих п'ять десятих – це п'ять десятих ділимо на п'ятнадцять десятих. Це буде п'ять десятих множимо на десять п'ятнадцятих, да, на обернений дріб. Отже, буде п'ять множимо на десять, дорівнює десять, ділимо, да, на десять, множимо на п'ятнадцять, дорівнює. Скоротили на десять, це будуть одинички. Скоротили на п'ять, це буде один і три. Отже, буде один до трьох. Як можна було по-іншому розв'язати? Дивіться, нуль цілих п'ять десятих ділимо на одну цілу п'ять десятих. Домножимо і ділений дільник на десять. Це буде п'ять до п'ятнадцяти. Можемо так залишити. Можемо скоротити на п'ять. один до трьох. Те ж саме відношення натуральних чисел. Натуральне число один відноситься до натурального числа три. Наступне завдання. Периметр трикутника дорівнює сто п'ятдесят дециметрів, а довжини сторін його відносяться як сім, вісім і до сім до восьми і до десяти. Знайди довжини сторін трикутника. Отже, що ми з вами маємо? Маємо трикутник. Давайте пригадаємо швиденько. Ось у мене схематично трикутничок. Трикутник і його сторони А, Б і С. Щоб знайти периметр трикутника, треба додати довжини всіх трьох сторін А плюс Б плюс С. Отже, подивимося, а довжини відносяться як сім до восьми і до десяти. Отже, у нас є три сторони. Першу сторону ми позначимо як сім ікс, другу сторону як вісім ікс і третю десять ікс. Якщо ми додамо довжини, ми отримаємо периметр, який за умовою дорівнює сто п'ятдесят. Отже, складемо рівняння. сім ікс, додаємо вісім ікс, додаємо десять ікс, дорівнює сто п'ятдесят.
сім плюс вісім – п'ятнадцять, плюс десять – двадцять п'ять ікс дорівнює сто п'ятдесят. Х дорівнює, добуток ділимо на відомий множник. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять. Х дорівнює шість, да? шість на п'ять – тридцять, шість на двадцять – сто двадцять і разом це сто п'ятдесят. Отже, тепер шукаємо довжини сторін. Першу ми позначили як сім ікс, а х у нас шість. Отже, сім множимо на шість. сорок два дециметри. Да? Зараз у нас дециметри. Перша сторона, перша сторона. Другу сторону ми позначили як вісім ікс. Отже, х у нас шість, вісім множимо на шість. сорок вісім дециметрів. Друга сторона, друга. І третя ми позначили як десять ікс. десять множимо на шість, шістдесят дециметрів. Третя. Отже, ми зараз з вами отримали відповіді, да? Можемо перевірити себе усно, додавши всі три сторони, чи отримаємо ми периметр сто п'ятдесят. Отже, сорок два плюс сорок вісім – це дев'яносто. Додаємо шістдесят, отримаємо сто п'ятдесят. Отже, правильно все у нас вийшло, да? Перевірили ми. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне ваше домашнє завдання, да? Подивіться, на сторіночці сто п'ятдесят три у підручнику є завдання домашньої самостійної роботи. Отже, виконайте самостійно завдання сім, вісім та дев'ять. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!